У Тернополі в громадському транспорті травмувалася жінка. За попередньою інформацією, сімдесятитрьохрічна тернополянка сиділа в автобусі і коли транспорт загальмував, не втрималася та впала з крісла. До неї одразу викликали бригаду швидкої допомоги. Пенсіонерку госпіталізували. Водій попередньо був тверезим за кермом. Дорожньо-транспортна пригода трапилася у селі Колодіївка. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що водій автомобіля бі ем ве ікс п'ять, рухаючись дорогою Тернополі Скалат Жованець, не впорався з керуванням, з'їхав з проїжджої частини дороги, а після цього злетів у кювет та перекинувся. В результаті аварії з травмами до лікарні госпіталізували пасажирку автомобіля. Водія направили на медичний огляд, аби перевірити його на стан алкогольного сп'яніння. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з тваринами. На лінію сто два представник громадської організації «Ноїв Ковчег» повідомив про те, що невідомі особи, ймовірно, отруїли собаку. Подія трапилася у Тернополі на вулиці Торговиця. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Тварину направили в лабораторію ветеринарної медицини, проте дорогою собака померла. За результатами дослідження патологічного матеріалу встановлено, що тварина мала проблеми зі здоров'ям. Напередодні було запалення легень. Не виключається версія про можливе отруєння препаратами від гризунів. Відомості за даним фактом слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Дорожньо-транспортна пригода без травмованих трапилася на вулиці Валовій у Тернополі. За словами водійки, вона не впоралася з керуванням та наїхала на перешкоду, після чого перемістила транспортний засіб. Уже з перших хвилин спілкування з кермувальницею інспектори виявили у неї ознаки алкогольного сп'яніння. Однак від проходження огляду у встановленому законом порядку громадянка відмовилася в категоричній формі. На водійку інспектори склали відповідні адміністративні матеріали.